Доброго вечора, шановне панство! Рада вітати вас на своєму каналі. Я Маргарита Шевернога. І ми зустрічаємося тут з поезією і прозою українською, лише українською мовою. Проте у нас сьогодні є польські поети. Пам'ятаєте, ми з вами не так давно говорили, почали розмову про ось цю збірку, антологію, сучас-, антологію сучасної польської поезії, яка називається «Через межу». Я мала щастя долучитися до її створення, переклала половину з цих творів і сьогодні познайомлю вас з ще однією польською авторкою Елізою Сеґєт. Попередньо у нас є відео записано про Агнешку Лінек. Ви можете знайти це відео на каналі. Eliza Segiet. Так про неї, про її творчість пише, пише Микола Мартинюк. Ну, одразу хочу сказати, що Eliza Segiet – випускниця філософського факультету Ягеллонського університету в Кракові. Дебютувала з поетичною збіркою «Романс із собою» дві тисячі тринадцятого року. До сімнадцятого року вона була авторкою чотирьох поетичних збірок. Зараз я не знаю, які успіхи пані Елізи, але сподіваюсь, що завдяки нашим відео ми про це дізнаємось. Ось що пише пан Микола Мартинюк. До поезії Елізи Сеґєт найважче підступитися, якщо не вчитатися в її життєпис. Власне, що то глибокий і складний філософ і так зрозуміло. У поетеси досить насичене письмо, крізь яке проступає атрибутика й видиме суміщення різних стилів, епох, естетик і навіть артефактів. Вона то розкошує в поетиці неокласицизму, адресуючи свою поезію вдумливому, підготовленому читачеві, то пробує вписати вірш у рамки неоромантизму, то апелює до естетики символізму або й взагалі вдається до змішування стилів.
Під її пером, здавалося б, звична загальновживана лексика у ситуативно-контекстуальному обрамленні починає звучати особливо підкреслено, урочисто, що створює ефект зміщення логіко-семантичних акцентів. Та й лексика ця підібрана зі знанням справи. Слова пастелі, мольберт, бурштин, перли, діамант, фортепіано тощо введено в контекст настільки вправно та вдало, що вони змінюють своє семантичне та стилістичне маркування, надаючи сприйняттю текстів якісно нового, незвичного і неповторного відтінку. Зовсім інші маркери маємо у фразах та словах: кам'яна стіна, високий мур, камінь, скло, монотонність, порожнеча, сірість. Це позатекстуальні сугестивні символи, позначені певними стереотипами і зрозумілі та прийнятні читачеві досвідно, як гарантія того, що тексти Елізи Сеґєт будуть прочитані в широкому розумінні цього слова. Що ж, послухаємо поезію. Я, до речі, не читаю польською, щоб не ранити ваші вуха, але ця поезія прекрасна. Ось якщо ви натиснете на стоп, можете прочитати польську, якщо ви знаєте польську. Я читатиму лише українські переклади. До речі, ці переклади цієї авторки робила я. Отже, Еліза Сеґєт в перекладах Маргарити Шеверногої. Мольберт. Якби ти затримав мене назавжди в хмаринках пастелі, моє тіло вабило б ароматом спогадів. Я бачила б сни на кам'яній стіні, на полотні. Хочу на мольберті запрошувати до свого сну. Якби ти затримав мене назавжди у запаху друку, а може, затримай мене тільки в серці. Знаю, цього не зробиш, бо воно померло. І я, мій Абеляре, далі йду до кохання.
Невдоволення. Він пам'ятає, як у солоній затоці виловив покритий сіро-зеленим нальотом бурштин. Як вітер, як шум моря, так він виграє луною тих днів. Поглажує його жадаючими долонями, весь час невдоволений, постійно згадує і надалі чекає, але тепер уже тільки снів. Порожнеча. Повкладала блоки майбутнього, але не знає, навіщо. Збудувала дім, але в ньому холодно і сумно. Повісила фіранки, але крізь напіввідчинене вікно дме порожнеча. У сірості життя знайшла двері, але немає до них ключа. З балкона побачила високий мур. Чи його перескочить? Мені дуже близькі ці вірші. Подоба любові. Намалювала його думками, навіть відчула дотик. Шовковисті руки креслили на її вустах подобу любові. Була з ним, ніби на кінці землі, пульсуючої, як життя, землі, обсипаної солоними перлами. На її пляжі марень чула, як хвилі розмовляли з хвилями, як він сказав: «Добре мені з тобою». Брехав? Чи вони брехали? То нічого, що він був тільки уявний, але все ж таки можливий. Її все і ніщо. І останнє. Камінь. Вона спалахнула в твоєму житті, як блискавиця. Чому ти її обманював? Вдавав із себе діамант, а сам тільки скло, що ранить. Ти не діамант, не бурштин, навіть не скло. Ти камінь.
І насамкінець. Монотонність. Порушила монотонність життя. Думки перетворила на слова, слова на вчинки. На обручці вигравіювала прощання. Тепер її серце, як фортепіано, шукає настроювача. Дякую. Дякую вам. Читайте поезію, звертайтесь до цієї збірочки і чекатиму наступної зустрічі з вами. До побачення!